Добровільно пішла на співпрацю з ворогом. Колегія суддів Шевченківського районного суду Чернівців визнала беззаперечними зібрані Службою безпеки України докази державної зради та колабораційної діяльності мешканки тимчасово окупованого Єнакієвого на Донеччині.
Зрадниця приєдналася до терористичної організації ДНР ще до повномасштабного вторгнення. Тоді за активну підтримку незаконної влади вона отримала посаду керуючої справами фейкової адміністрації міста Єнакієво. Після так званого приєднання Донецької області до РФ у 2022 році представники держави-агресорки, зважаючи на послідовну антиукраїнську позицію фігурантки, залишили її на цій посаді і доручили забезпечувати нові порядки відповідно до російського законодавства.
За державну зраду, участь у терористичній організації та колабораційну діяльність суд заочно виніс вирок 15 років в'язниці з конфіскацією майна. Окрім того, засудженій заборонено протягом 15 років обіймати будь-які посади в органах державної влади, місцевого самоврядування та на підприємствах, в організаціях, установах незалежно від форми власності. Оскільки фігурантка переховується на тимчасово окупованій території, співробітники СБУ проводять комплексні заходи для її затримання і притягнення до визначеної судом відповідальності.